Так, починається засідання робочої групи по прийняттю, по розробці програми поетапного зниження викидів. Зараз у нас там громадськість зараз має пройти.
Не пустили? Не пускають.
Так, громадськість нас не пускають, яка хоче бути присутня на засіданні робочої групи. Угу. От не пускають. Так, ну що?
Пускаю зараз.
Да?
Тихенько, всі будуть тихенько сидіти.
Здрасте.
Дивіться, ми тихо сидимо всі, так? Ми всі тихо сидимо, фотографуємо, все, що хочеш, тільки тихо. Добре, так. А плакатики тримаємо.
Так, все вирішили питання. Запускають громадськість. Маленьку паузу.